Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Сказав колись Тарас Шевченко і не знав, як багато таких шукачів добра, а також рублів, слави і фальшивих овацій з'явиться серед незалежної України. Це четверта частина про зрадників батьківщини. Хотілося, щоб це була остання, або цих зрадників не було взагалі. Але різних запроданців та колаборантів, на жаль, вистачає. І ми мусимо знати своїх паразитів в обличчя. Бо тільки останній паразит може гадити там, де народився. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. І відкриває сьогоднішній список зрадників український політичний діяч, популяризатор путінського режиму Ігор Беркут. Недаремно Беркут – це хижа пташка, найкрутіший з орлів. Ще в далекому дванадцятому році Ігор затято розповідав, що Україна має право на існування лише в союзі з Росією і Білорусією. Він їздив східними областями і трендів тамтешнім мешканцям у вуха, що вони ближча рідня до Ростова та Білгорода, ніж до Львівщини. Тобто Беркут один із тих, хто заливав фундамент ось того розколу. І ще в п'ятнадцятому році ним міцно зацікавилась ес бе у і навіть внесла цього паратизуючого активіста до бази «Миротворець». Хоча ви скажіть, чи є в тій базі взагалі якийсь сенс? А в двадцятому році зробили шокуюче викриття. Виявляється, Беркут – орел не тільки за прізвищем, а й за паспортом. Він громадянин Росії. Тільки питання, як же він взагалі тоді міг балотуватися в народні депутати і навіть посісти третє місце від свого округу? І лише в двадцять другому році Міністерство внутрішніх справ оголосило Беркута в розшук. Але, гадаю, він тут уже добряче напакостив і полетів до себе у рідне гніздо жаб ловити. А ось наш фарбований лис з короною на макітрі Михайло Чаплига, виходець із Опоблоку, свита Віктора Медведчука та Шуфрича. Ще декілька років тому Чаплига був частим гостем на пропагандистських каналах ЗІК, News One та сто дванадцять Україна. Там він на всю пищав, мов той комарик, про геноцид російськомовних дітей та про загадкові американські біолабораторії. А за своєю епатажною поведінкою Чаплига навіть чимось схожий на Ляшка. Лише замість вил – корона, а замість ляшкових корів – маска людини-павука. Бідолашний Чаплига аж зі штанів виплигував, так намагався сподобатись своїм господарям. Але не так все сталося, як гадалося.
Господарі самі не сподобалися народу, їх занесли до чорного списку зрадників, а декого і геть добрячим копняком під дупу викинули з України. Але за інерцією чи від повної обмеженості Чаплига навіть зараз, майже на третій рік війни, продовжує у своєму ютуб-каналі розповідати про російські нісенітниці. Він називає дії зе ес у тероризмом, а агресію Російської Федерації ес ве о. Проти Чаплиги у двадцять третьому році навіть надіслали запит до ес бе у, щоб заблокувати його ютуб-канал. Але поки що правоохоронці узагальнюють інформацію по цій справі, і Чаплига на всю горлянку трандить свої наративи. Уроженець Тули Російської Федерації, лідер партії «Союз лівих сил» і ведучий на каналі News One. Здається, цим уже все сказано. Але ні, Максим Гольдарб тривалий час вважався саме українським політиком і навіть був головним аудитором Міністерства оборони. Як тільки такого чудака пропустили. Вже під час АТО було зрозуміло, на кого воно працює. Проте офіційну підозру Гольдарбу ес бе у вручили лише в двадцять третьому році за колабораційну діяльність та виправдовування агресії Російської Федерації. Слідство нарешті встановило, що він брав участь у телемостах з російськими пропагандистами та публікував фейкову інформацію про якісь там міфічні плани країн Європи анексувати захід України. Загалом відлуння солов'їного посліду з каналу «Росія один» про нацистів, натівські змови і подібну ахінею. Як же не згадати круглу зрадницю, яка давно, сидячи на російських рублях, намагається довести, що вона українка. Такого затятого лицемірства годі пошукати. Її справжнє прізвище козацького походження Наталія Поривай, але вона свідомо змінила його на російський псевдонім Наташа Корольова. Народилася вона в Києві в родині заслуженої артистки України та хормейстера академічного хору. Освіту та свої перші творчі кроки Корольова робила в Україні, але вже в дев'яностих почала поступово перебиратися до Москви. Згодом вона отримала орлине громадянство та міцно сплелася з російськими рублями. Наразі Наташа виступає на концертах до Дня перемоги. З дурнуватою посмішкою підіймає триколор та навіть планує відправити свого чоловіка, пристаркуватого стриптизера, на війну проти українців. Але при цьому іноді в гості до Наташки приходить білочка, і вона пригадує, що десь там в якійсь артерії тече українська кров. Так в двадцятому році ця співачка ротом випустила пісню на рідній мові «Давай гуляй» та зняла кліп на фоні кольорів українського прапору, віночків та іншої символіки. Щоправда, відразу видно, що артистка давно не була на батьківщині, тому що в її уяві Україна досі залишається радянською шароварщиною. Та й навіщо там смикатися вже? Ти свій вибір зробила, тому давай, гуляй.
А ви знали, що нібито російський поп-виконавець Міша Марвін насправді родом з міста Чернівці? Він свідому частину свого життя прожив в Україні, закінчив Київську національну академію культури і мистецтв та на злеті своєї кар'єри випускав пісні рідною мовою. А потім в п'ятнадцятому році, мабуть, вирішив, що в Росії сцена ширша, можливо, йому видніше там, але ж та сцена брудніша, брудніша від крові. Марвін переступив через свої принципи і розпочав співпрацю з російським лейблом Black Star. Після повномасштабного вторгнення багато хто вирішив, що співак став на сторону України, адже виїхав з Росії до Еміратів. Але відрядження його тривало недовго, мабуть, гроші закінчились та й слави закортіло. І в двадцять третьому році Міша повернувся до Російської Федерації, помирився з усіма продюсерами і продовжує розважати ворожу публіку. Чому я маю повертатися до Москви, якщо я тут живу одинадцять років, працюю, у мене тут все, прокоментував артист. Що ж, якщо в тебе там все, то для нас ти ніщо. Ще одна лисиця, яка не знає, на який стілець мостити свою дупцю, Яна Соломко, українська співачка та телеведуча родом з Полтавщини, яка на початку повномасштабного вторгнення нібито там засудила війну, але раптом зникла у невідомому напрямку і винирнула аж на пропагандистському концерті у Російській Федерації. Мабуть, силою змусили бідолашну дівчинку відвідати цей захід. Дивіться, яка вона усміхнена, щаслива, скаржиться, що рада там бути. Ну точно насильно змусили, але і ця проросійська позиція в Яни довго не втрималася. Вже через півтора роки Соломко виїхала з країни-агресорки на П М Ж до С Ш А та навіть заговорила у своїх соцмережах українською. Але судячи з вітру у її голові, точніше навіть такого гарного протягу урагану, можна припустити, що то ненадовго, і наша красуня до кінця життя буде вештатися світом, як бездомна. А ось з футболістом Ярославом Ракицьким ситуація спірна. Чи можна його взагалі заносити до категорії зрадників? Ракицький вихованець із Шахтаря. Він виступав за клуб цілих десять років, з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий. Але раптово, без пояснень, вже під час АТО Ракицький перейшов до російського «Зеніту». Так як стверджують футбольні фани, вони не здивовані, адже Ракицький і раніше особливим патріотизмом не відрізнявся. У розмовах прослідковувалася певна симпатія до так званої Д Н Р, а також неодноразово помічали невиконання українського гімну під час матчів збірної. Проте з приходом повномасштабної війни Ракицький заскочив до останнього вагону. У березні двадцять другого він розірвав контракт з російським «Зенітом» і висловив чітку проукраїнську позицію. Проте у нас ставлення до Ракицького залишається двозначним.
А ви як вважаєте, друзі, чи варто його вважати зрадником, чи всі ми люди і нам властиво помилятися? Навіть дико, що ось такий козак виступає по іншу сторону барикади. Дмитро Халаджі, чемпіон України з пауерліфтингу, силового триборства. Халаджі родом з Донеччини, і коли в чотирнадцятому році прийшла окупація, він залишився на території так званої Д Н Р, аргументуючи, що то його рідна батьківщина, не дивлячись ні на що. Але ж і за керівників цієї батьківщини Халаджі визнав окупантів ДНРівців. Він часто бере участь у розважальних чи благодійних заходах, організатором яких є ворожа сторона. Сам же спортсмен все одно називає себе патріотом, щоправда, не розрізняє Україну, Росію і Білорусь. Для нього то все одна Русь, і він дуже шкодує, що братні народи розірвалися. І подібне там бла-бла-бла-бла, яке гидко переказувати. Дмитро Халаджі не так продався рублям, як обрав хибну ідею, але йому з тим і жити. А ми можемо тільки сказати: прощай, козаче, будь ласка, не вертайся. Є вороги приховані, такі собі підлабузники, які намагаються всидіти на двох стільцях, а є відкриті, ненажери української крові. Саме до такої останньої категорії можна віднести борця дзюдо, самбо, спеціаліста змішаних єдиноборств Федора Емельяненко. Народився спортсмен на Луганщині в українській родині, але згодом перебрався до Російської Федерації, де продовжив свою кар'єру. Там він навіть встиг пройти військову службу у ворожій армії та повністю перефарбуватися в кремлівський колір. Наразі Емельяненко активно підтримує путінський режим та вперто заявляє, що вони воюють з нацистами і фашистами. Мабуть, в якомусь бою йому таки добряче прилетіло. Що ж, ось такі наші сьогоднішні щури. Але деяких зрадників навіть шкода, адже перейшовши на сторону зла, вони втрачають свою душу, в прямому сенсі продають її дияволу. Людина без душі мертва, а про мертвих або хороше, або нічого. Тому давайте промовчимо. Напишіть краще в коментарях, за кого ще треба промовчати. Мені дуже цікаво подізнатися вашу думку. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити потужну подобайку та підписатися на мій канал. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А також ще можете підтримати мене донатами або покупкою моїх власних програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Це суттєво допоможе мені частіше робити випуски. Всім па-па!